Всім привіт! Ви на каналі Pony Life, і сьогодні я знімаю відео, яке називається "Ярмарок". Починаємо! На ярмарці. Ми на ярмарці. Класно, класно. Принцесо, ваше високосте, ваше високосте. Добрий день. Я представляю цей ярмарок. Переминулого року представляла наша тітонька Селестія, а минулого року представляла моя мама, а цього року я, бо я скоро стану королевою колись. Зрозуміло. Ну що, йдемо купляти, дівчата? Так. Добрий день, добрий день. Можна я вас візьму ці два камені в обмін за таку квітку? Добре, зараз поміняємось. Добрий день, добрий день. Що хочете? Що хочете взяти? Але треба обмін. Ось ці дві картини. Добре, приймається, вибирайте. Добрий день, добрий день. Можна за цю прикрасу два рубіни? Добре. Кенденс, привіт, привіт, Луна. Ну що, я хотіла купити камінь, я теж, пішли. Добрий день, добрий день, добрий день. Хочете купити ці, обміняти на ці камені щось? Так, оці дві картини. Добре. Я зараз обміняю дещо у Твайлайт. Привіт, Валя, привіт, Твайлайт. Принцесо, привіт, Кеденс, можна? Можна обміняти одну з ваших книг на цей кристал? Добре. Привіт, Кеденс, привіт, Ліна. Добрий день, добрий день. Можна цей рубін обміняти на дві прикраси? Одну прикрасу і карабін. Добре. Дякую. А я більше нічого брати не буду. Так, зараз починається гра. Ура! В цій грі можуть приймати участь лише дві команди. Хто хоче зіграти? Я хочу. Я хочу. Той, хто виграє, виграє рубін. Гаразд.
Я буду червоною, а ти будеш жовтою. Гаразд. Хто буде перший ходити? Я. Зараз кинем кубик. Тепер червона фішка. Тепер жовта фішка. Тепер червона. Тепер жовта. Якщо жовтий кружечок, то ти можеш походити ще раз. Гаразд. Гаразд. Тепер червона фішка. Да, Ліна, з таким шавом ти точно програєш. Ясно. Далі жовта фішка. Тепер червона. Тепер жовта. Тепер червона. Тепер жовта. Тепер червона. Тепер жовта. І вернулась. Ура! Тепер червона. Тепер жовта. Тепер червона. Тепер жовта. Тепер червона. Тепер жовта. Фух, 36. Почекай, сестричко, почекай. Тепер червона. Тепер жовта. Тепер червона. Тепер жовта. Тепер червона. І вернулась. Ура. Тепер жовта. Опа, ще раз. І Майя перемогла. Ура, ех, жалко. Хоча хай це буде наш приз, сестричко. Добре. Я об'являю ярмарок закритий. Ура! Дякую, що дивились це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До наступного відео. До зустрічі!